Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знаходжуся зараз в Хотинській фортеці, проводжу екскурсію і відзнімаю окремі матеріали. Давайте будемо дивитися все, що тут є. Уламки скляних гранат. Тоді були теж гранати, скляні гранати. Використовували ці гранати так як поляки, так і українські козаки. В основному гранатами користувалися польські війська і українське козацтво. Правда, були гранати у турків, але дуже низької якості і в малій кількості. І чавунні гранати. Бачите, хтось думає, що гранати – це сучасна зброя. Ні. сімнадцяте століття були вже гранати. З фітільом, з запалом. Ось український козак. Фальконет півфунтовий. Фальконет – це легка зброя артилерійська для поля. Фальконет – це легенька артилерія, якою воювали в полі. Бачите, вона легка, чіплялась до коника і з фальконетів стріляли під час польових боїв. Ну а це облогова гармата. Ось такими гарматами брали такі фортеці, як Хотинська. При облозі фортець потрібні були важкі гармати з важкими ядрами. Перед вами облогова гармата. Польський жовнір. Ніхто не питає, хто такий польський жовнір. Це польський рядовий солдат. Ядра для фальконетів. Бачите, ядра різні. Маленькі ядра, тому що заряджались якби картечю. І ядра для фальконетів трошки більші. Фальконети в основному користувалися під час боїв в полі. Отжига п'ятиствольна. Аналог сучасного вогнемета. Отжига п'ятиствольна. Мортира ступка. Аналог сучасного, аналог сучасного е, міномета. Оце отжига аналог вогнемета сучасного, а мортира аналог сучасного міномета. Стріляли навісом. Чавунні розривні ядра. Хтось думає, що ядра були тільки такі. Ні, вони ще були розривні. Вони розривалися. Були ядра просто цільнометалічні, а були розривні.
Ми переходимо до кам'яних ядер. Це самі прості ядра, які використовувалися в ранні часи. В ранні часи приблизно чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Ось кам'яні ядра. А тут гармата, яка стріляла трифунтовими ядрами. Трифунтова гармата. Польський шляхтич. Дворянин, простіше кажучи. Польська шляхта. Мортира. Важкий міномет. Ви бачили маленьку мортиру. А це важка мортира, аналог важкого міномета. сто двадцять два міліметри, як кажуть зараз. Кам'яні ядра п'ятнадцяте-сімнадцяте століття. І гармата чотирифунтова, бачите, яка стріляла чотирифунтовими ядрами. І український козак, уже сучасний козак, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. З вами Ігор Швець, людина, яка проводить екскурсії по Чернівецькій області на Північній Бессарабії. Зараз ми в Хотинській фортеці. Хто хоче замовити екскурсію, будь ласка, Ігор Швець, профіль Facebook, в Фейсбуці, там я без бороди в шкірянці, месенджер, повідомлення. Організую екскурсію, покажу надзвичайно багато цікавого. Просто не вийдете з Чернівецької області і з Північної Бессарабії. Залишитесь тут, просто жити. Дякую, до нової зустрічі.